Чаклування над зачісками, настанови тренерів, розтягування. Саме таким було закулісся турніру з повітряної гімнастики в Ужгороді під назвою Magic Air Championship. А далі захопливі змагальні виступи.
Змагаються учасники в таких категоріях: повітряне кільце, повітряне полотно, оригінальний жанр і гамак. Тобто в оригінальному жанрі там вже можуть бути різні снаряди повітряні. Вікова категорія дітей три-п'ять років, шість-сім, вісім-дев'ять і по кожному році до тридцяти плюс.
За два дні на сцену виходили близько трьохсот учасниць із майже півтора десятка міст різних куточків України. Зокрема, були учасниці з Дніпра. Вони поділилися особливостями безпосередньої підготовки та привабливості виду спорту.
Потрібна е, добра розминка, щоб, ну, ну, щоб ми змогли щось робити, щоб не, не зламати щось або не потягнути, щоб не отримати травму.
А що входить у цю розминку?
У розминку входить розігрів спини, ніг, голови, рук та інших м'язів.
Допомагає мені зробити все правильно, це якісь гарні спогади. А, займаюся я вже десь сім місяців, вісім. А, і приваблює мене цей спорт дуже гарними трюками та дуже гарною розтяжкою.
Захід влаштували за всіма стандартами серйозної організації. Отож, у його роботі брали участь різні служби та структури.
Для нас це вперше супроводження такого чемпіонату. Ми, не роздумовуючи, відгукнулися стати медичними партнерами такого заходу, ну, оскільки розвиток спорту нашої молоді – це наше майбутнє, тому ми одразу погодилися. Значних травм не спостерігалося, ми тут проводимо вже другий день поспіль.
Це вже третій захід повітряного чемпіонату з гімнастики, який ми охороняємо. І організатори звернулися до нас перший раз ще два роки назад. Для них було дуже важливо, щоб і діти, і учасники, і їхні батьки почувалися в безпеці. Для нас це честь охороняти такий турнір, і ми дуже раді, що обрали саме нашу компанію, і ми все робимо можливе, щоб дітки себе почувалися в безпеці. Ми виставили пости фізичної охорони, які слідкують за порядком, за громадською безпекою.
Організатори ж відзначили підвищення рівня майстерності в учасниць.
Кожного року ми проводимо ці змагання. Я бачу, що з кожним роком учасники стають все сильніші і сильніші.
А діти, які робили в аматорах елементи, то тепер такі діти роблять в новачках елементи. Тобто, і вони йдуть все сильніше і сильніше, полупрофі і профі. Тобто ми дуже раді на рахунок цього.
У подальших планах організаторів із колегами з різних куточків України докласти спільних зусиль для визнання повітряної гімнастики видом спорту, щоб усі змагалися за єдиними правилами. А в найближчій перспективі влаштувати спортивний табір, фестиваль і осінню черговий турнірний захід.